Терміново Швеція затримала російське судно. Власник контейнеровозу під американськими та європейськими санкціями. Він перевозить зброю для війни проти України. Які деталі відомі? Під обмеженнями Є С уже приблизно дві третини російського тіньового флоту. Детальніше обговоримо це далі. Підпишіться на «Фабрику новин», поставте лайк і до справи. Російський контейнеровоз «Адлер» було затримано у територіальних водах Швеції. Про це повідомляє видання «Експресен» із посиланням на місцеву митну службу. Судно зупинилося у ніч на двадцять перше грудня через те, що у нього заглох двигун. Однак екіпаж не надав митних декларацій, що й стало підставою для правоохоронців піднятися на борт. На борту проводять перевірку вантажу. Ба більше, компанія-власник судна перебуває під санкціями Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки за перевезення озброєння для ведення війни проти України. Уже приблизно дві третини так званого тіньового флоту Росії знаходяться під санкціями Є С. Загальне число підсанкційних суден – шістсот. Про це повідомив спеціальний представник Є С із питання виконання санкцій Девід О'Салліван. У коментарі ЗМІ він підкреслив, далі цитую. «Ми домовилися, що можемо діяти більш регулярно і з трохи меншим галасом при внесенні окремих суден до санкційного списку. Справа піде швидше. Нам не доведеться чекати кілька місяців затвердження нового, більшого пакету санкцій. Тепер ми зможемо робити це щомісяця або щотижня, як тільки визначимо критичну масу суден». Кінець цитати. Тим часом видання The Guardian пише, мовляв, існують побоювання. Зростання використання Москвою так званого тіньового флоту та агресивніший контроль за цими суднами призведе до конфронтації, зокрема до військових зіткнень. Також медіа вважає, що російський агресор кидає виклик Європі, розміщуючи власний прапор на деяких танкерах. Тим часом директорка національної розвідки США Тулсі Габбард каже, мовляв, НАТО та Є С хочуть втягнути Вашингтон у війну із Росією. Також вона заявила, матеріал Reuters про те, що диктатор Путін прагне окупувати всю Україну і території колишніх радянських республік, є брехнею. Тим часом Сполучені Штати вже вдруге за місяць захопили нафтовий танкер, який вийшов із Венесуели. Про це розповіла міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм. За її словами, Вашингтон націлений і надалі припиняти перевезення підсанкційної нафти. На цьому тлі росіяни у істериці. Так званий росвоєнблогер Олексій Живов, реагуючи на захоплення танкера, кричить, мовляв, тепер немає ніяких правил, а сильний робить те, що хоче. Пропагандист боїться за так званий тіньовий флот Р Ф, каже, що той не буде в безпеці. Його можуть атакувати в будь-якому місці і в будь-який час, як під прапором, так і без, скаржиться він.
Щоправда, окупантам варто боятися і дещо інших ударів. The New York Times повідомляє про нову стратегію Києва – атаки на нафтові танкери Р Ф. Ціль таких дій, як пише ЗМІ, підвищення ризиків і вартості перевезень, зростання страхових тарифів та тиск на партнерів Росії. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Українські військові могли атакувати танкер тіньового флоту Росії у Середземному морі. Про це повідомляє блогер і журналіст Олександр Невзоров. За його інформацією, корабель накрили українські морські дрони. У результаті пролунали вибухи і спалахнула пожежа. Постраждали сім осіб, двоє нібито загинули. При цьому на ураженому судні могли перебувати високопосадовці Г Р У. Зокрема, голова військової розвідки Росії Андрій Авер'янов та його заступники. За словами Невзорова, інформація про загибель топ-генерала поки не підтверджена. Але якщо це станеться, то операцію Сил оборони можна буде вважати однією із найуспішніших і найважливіших. Чому? Блогер пояснив. Авер'янов відповідальний за тіньові угоди, вбивства, вибухи і шпигунство у країнах Є С. Він же нібито стоїть за підривом літака колишнього ватажка Вагнера Євгенія Пригожина, також причетний до отруєння новачком сім'ї Скрипалів дві тисячі вісімнадцятого. Андрій Авер'янов проводив операції за кордоном за наказом Путіна і пересувався Євросоюзом на суднах тіньового флоту, стверджує Невзоров. Тож чекаємо на офіційне підтвердження операції. Тим часом Сі Ен Ен підтверджує, Росія вже тривалий час використовує тіньовий флот для шпигунства у Європі. Серед членів екіпажів танкерів є озброєні колишні силовики і вагнерівці. Американський канал наводить приклад компанії Moraine Security, приватної охоронної фірми із тісними зв'язками у російських спецслужбах. За інформацією Сі Ен Ен, співробітники Moraine Security розміщуються на кількох танкерах тіньового флоту Р Ф. Їх завданням було діяти на користь Кремля. Наприклад, за даними західної розвідки, такі співробітники фотографували європейські військові об'єкти просто із корабля. Тож йдеться про ще один вид гібридної зброї Москви. Нагадаю, що днем раніше під удар дронів потрапив ще один танкер тіньового флоту Росії. У Ростові почав тонути корабель Валерій Горчаков. Після атаки судно почало йти під воду. Корму підтопило приблизно до надбудови. Місце удару одразу оточили, а сам танкер оперативно обгородили бонами. Окрім кораблів, під прицілом українських дронів також інші об'єкти кремлівського режиму. Зокрема, в ніч на дев'ятнадцяте грудня прилетіло по великому заводу «Тольятті Азот» у Самарській області. Спалахнула пожежа. Губернатор регіону підтвердив атаки на Тольятті та Новокуйбишевськ, але про приліт по заводу не сказав ані слова. Обмежився лише словами «удар відбито, постраждалих немає». Проте місцеві жителі зафіксували наслідки атаки на камери і повідомили, що поліція перекрила дороги, які ведуть до одного із найбільших у світі виробників аміаку.
Декілька гучних вибухів пролунали також в Орлі. Після цього в деяких будинках зникло світло. А в одному із районів міста спалахнула пожежа і виник стовп диму. Попередньо крилаті ракети прилетіли по місцевій ТЕЦ. Чекаємо на більш детальну інформацію про наслідки ударів по країні-агресорі. А поки, шановні глядачі, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. Москва здійснила нову провокацію проти НАТО. Троє російських прикордонників проникли на територію Естонії. За даними Bloomberg, інцидент стався у середу сімнадцятого грудня. Естонські прикордонники помітили на річці Нарва кількох росіян на судні із повітряною подушкою. Вони зупинилися біля кам'яного хвилелому, зійшли на берег і пройшли вздовж споруди. Таким чином, російські прикордонники перетнули межу між країнами і лише через двадцять хвилин повернулися на своє судно і знову вирушили на російський бік річки. У прикордонній службі Естонії вже анонсували зустріч чиновників з обох країн. Вони з'ясують, чи була це умисна дія з боку Москви. Також до Таліна викличуть головного дипломатичного представника Росії. А поки що патрулювання кордону між країнами посилять. Зауважу, що це вже не перші провокації Кремля проти цієї країни НАТО. У жовтні на кордоні Естонії з Росією помітили загін озброєних чоловіків. Через це поліція та прикордонники негайно закрили проїзд через так званий Сацицький чобіт на східному кордоні Естонії. На оприлюднених кадрах можна було побачити сімох озброєних осіб на дорозі, якою користуються також естонці. Зазвичай люди у військовій формі такими великими групами на кордоні не переміщуються. Коли у російської сторони запитали про причини, там відповіли, що це буцімто абсолютно штатні заходи.